Топ вправ.
Топ три вправи.
Е, топ вправ.
Топ три вправи, Аліна.
Топ три вправи для виправлення шепелявості. Багато дітей шепелявлять, плутають або неправильно вимовляють звуки С, З, Ц, Ш, Ж, Ч. Це нормально на певному етапі розвитку мовлення дитини. Але якщо після чотирьох-п'яти років звук залишається спотвореним, варто допомогти їй. Ось три ефективні вправи, які покращать вимову та допоможуть правильно ставити шиплячі звуки. Хитрий язичок. Підготовка до правильної вимови.
Щоб вимовити звуки С, З, Ц, язик має бути широким і лежати за нижніми зубами. Якщо він надто висовується або закручується, звук спотворюється. Як виконувати? Посміхніться, покажіть зуби. Висуньте широкий язик і покладіть його на нижню губу. Притисніть язик до нижніх зубів і потримайте п'ять секунд. Повторіть п'ять-сім разів. Це допоможе дитині контролювати положення язика, що важливо для правильної вимови.
Змійка шипить. Відпрацьовуємо чистий звук С.
Дітям важко вимовляти «с», тому що язик або застряє між зубами, або навпаки напружується неправильно. Як виконувати? Посміхніться, щоб зуби були видні. Поставте язик за нижні зуби. Протягом п'яти секунд повільно тягніть звук «с», як змія. Грайтеся! Уявіть, що ви змія, яка шипить у траві. Ця вправа допомагає правильно формувати «с» без додаткових звуків.
Дзига тренує правильне положення язика для звука Ц.
Звук «ц» часто пом'якшується або замінюється іншим – т, с або ч. Вправа дзига навчить правильно розташовувати язик. Як виконувати? Уявіть, що язик – це дзига, яка швидко обертається. Скажіть т, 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 ніби дзига торкається зубів. Потім додайте с і переходьте до ц, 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 ц. Повторіть десять-п'ятнадцять разів. Це допомагає зробити вимову звуку ц чіткою і дзвінкою.
Важливо! Робіть вправи весело і у формі гри. Повторюйте щодня п'ять-сім хвилин. І обов'язково хваліть дитину за будь-який прогрес. Якщо за кілька місяців звук не покращується, варто проконсультуватися з логопедом. Але в більшості випадків регулярні вправи дають чудові результати. А ваша дитина шепелявить? Які звуки даються їй найважче? Діліться у коментарях.